Почувши від військових про потребу в допомозі облаштування автівки для керування БПЛА, ми відчули дуже сильний відгук, адже ця війна – це сучасна війна, яка безпосередньо керується такими просунутими інструментами війни для того, щоб побороти такого підступного ворога. БПЛА – це дуже важливо для розвідників, і ми, дізнавшись про це, що проєкт буде допомагати саме розвідувальним групам, відчули потребу долучитися та підтримати наших розвідників у їхній роботі. Компанія Баєдера Груп продовжує фокусуватись на точковій допомозі Збройним силам України. Сподіваємося, що такий проект принесе плідні результати, які наближають нас до миру в Україні, до перемоги. Тож будемо і надалі докладати зусилля для підтримки схожих проєктів.